Топ п'ять продуктів, які я рекомендую продавати цієї весни. Друзі, перед початком перегляду я рекомендую вам поставити лайк під цим відео, обов'язково, якщо вам щось цікаво, запитати в мене, написати коментар і натиснути дзвіночок. А з вами вудуєком, Дмитро, поїхали! І так, сьогодні розберемо топ п'ять продуктів, які я буквально нещодавно знайшов, проаналізував і готовий рекомендувати до продажу в ваших Shopify магазинах по системі дропшипінгу. Зрозуміло, що моя рекомендація не є стовідсотковою гарантією того, що ці продукти там сто відсотків будуть продаватись. Але я поясню, чому в них є потенціал і чому вже є певні приклади магазинів, які вже їх продають. Перший продукт дуже сезонний, ось такий підрізач автоматичний для гілок. Ну, всі розумієте, весна, треба підрізати дерева, щось там зрізати, обрізати, кущики. І цей продукт дуже полегшує життя, щоб це робити. Напевне, ви бачили в інстаграмі, бо я бачив купу разів, як отакою штукою буквально перерізають здоровенну-здоровенну гілку. Ну, тут я навіть можу показати вам на прикладі відгуки з Аліекспресу, то просто людина перерізає десь отакого діаметру дерев'яну палицю. І воно дійсно працює. Продукт класний, це не якийсь там ширпотреб дропшиперський, який там може поламати після того, як ви два рази його використаєте. Це дійсно якісний продукт. Давайте подивимось відеокреатив. Ось так він працює. Палиця товщиною, як мій великий палець, розрізає легко. Продукт коштує там від двадцяти трьох до тридцяти двох доларів, що в принципі дуже класна ціна, middle ticket, і продавати його можна спокійно від шістдесяти до вісімдесяти доларів. Продукт сезонний, я не дуже такі люблю, але весною та літом він буде продаватись. Подивіться, в нього десять тисяч замовлень на Аліекспресі. Так, це дорого. Але ми маємо розуміти, що певні тренди, вони циклічні, і певні продукти, вони теж циклічні. Я сто відсотків би рекомендував вам затестувати цей продукт. Ніша аутдор або ніша подорожі. Ось такий портативний душ, який зараз набирає популярності. Я вже колись робив огляд на ось подібний продукт і рекомендував його, але тут вже нова версія або нова генерація цього продукту, якої зараз дев'ятсот плюс продажів, чотири і сім рейтинг. Переходимо в Google, вставляємо назву нашого продукту, вводимо Shopify в кінці, і нам зараз підкине магазини, які в даний момент продають цей продукт. Або якщо ми вводимо назву цього продукту, то ми можемо побачити більш цікаві дані і побачити, можливо, тут є інші варіації цього ж душа, тому що сама ідея портативного душу, вона нам не нова, але є дуже багато варіацій цього продукту. І що я вже бачу, що є ось такий теж популярний продукт, і він навіть більш популярний, ніж той, який я зараз оглядаю. Ось він такий якийсь оранжевий. Давайте його зараз знайдемо, подивимося, за скільки його продають. Якщо перейдемо на сайт Shopify, подивимося, що його продають тисячу триста п'ятдесят гривень, ну але тут дуже щось Такий, якщо чесно, магазинчик не дуже, не дуже гарний. Давайте подивимось тут. І ще відкриємо якесь посилання. Так, і ось тут я бачу Innovation Product. Окей, вісімдесят дев'ять доларів. Тут магазин адаптований під mobile. Так, тут сорок дев'ять доларів його продають. Окей, давайте подивимось, за скільки саме цей Portable душ можна придбати на AliExpress. Ось, якщо не помиляюсь, то ось це він. Тут він просто оранжевий. п'ять доларів він коштує. Це дуже маленька ціна. Ось теж він, а, двадцять шість доларів тут він коштує. Ну, тут сім доларів він коштує. Тут є різні варіації, просто залежно від того, ви купляєте відро чи ні. Але в середньому там сім-вісім доларів він коштує. Дуже класна, непогана націнка, ікс чотири, ікс п'ять, а то й можна робити ікс сім. Проблема, я думаю, зрозуміла, люди їздять в подорожі, десь в гори, відпочивати, і там треба митись, якщо ти в дикій природі. Таким продуктом дуже легко помитись, тому що ти просто кидаєш цю заряджену помпу з батарейкою в відро або банально в річку, стоїш собі, миєшся. До речі, якщо ти хочеш навчитись продавати на Shopify ось такі продукти з націнкою, як бачиш, там ікс три, ікс чотири, а то і ікс п'ять, то запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, на якому ми розбираємо, що це взагалі таке, як можна продавати товари з AliExpress по всьому світу, американцям, канадійцям, австралійцям, продавати їх з націнкою триста-чотириста відсотків і на цьому заробляти з будь-якої точки світу, то реєструйся на наш безкоштовний майстер-клас. Перше посилання одразу під цим відео. Наступний продукт теж пов'язаний з водою, дуже прикольно виглядає, наче якась турбіна, але насправді це спеціальна теж помпа для води або wavemaker ще для акваріуму. Є люди, які там обожнюють своїх рибок, там величезні акваріуми мають, а то ще й не один акваріум, там різні там золоті рибки, не золоті, рідкісні, нерідкісні. Коротше, це теж домашній улюбленець, по суті. І ось така штука, що вона взагалі робить. Вона, по-перше, створює хвилі, ну, умовно, природні хвилі в акваріумі, ну, того, що, ну, якби просто вода стояча, рибам не дуже прикольно в стоячій воді. А от якщо там є якісь хвилі, типу, рибам в кайф. Тобто риби рухаються, вони такі активні. Знайдете креативи, можете подивитись на цей продукт, як вони виглядають. Але ідея цього продукту в тому, що він створює хвилі для риб, які балдіють в хвилях, бо це для них як природнє середовище. По-друге, він дуже не шумний. Тобто він дуже тихесенький. Е, во. І це знову ж таки робота з запереченням, бо клієнт думає, блін, зараз куплю цю помпу, а в мене ще помпа якась там для повітря в акваріумі є, і воно буде дуже сильно шуміти, бо проблема акваріум така, що ну, вони шумлять, там діти не будуть спати і так далі. Але цей продукт як Кажуть нам китайці, які його е, пропонують, він взагалі не є е, шумний. От подивіться. Ага. А, воно, воно, ще, воно ще робить якусь різницю температур, там. Life in water is not active, якщо у вас немає там активного життя в акваріумі. А ось так воно працює. Типу, воно дозволяє циркулювати навіть воді. Ну, подивіться, який прикольний продукт. Інтересно дуже. Давайте подивимося, за скільки його продають на Shopify. Так, ось він. Ну, вони тут насправді є різні, але я думаю, можна, можна так само різні подивитись. Там сорок чотири дев'яносто дев'ять, от Shopify-івський магазин. Дивимось далі. Можливо, ми тут знайдемо нашу, саме нашу помпу. Або насправді можна і брати нашу, можна дивитися, що продають конкуренти. От я бачу, ці теж дуже-дуже дуже популярні. А ось ту, яку ми знайшли, ну це на Алі... А, ну так вони тут і є. Це вони і є ті, що ми з вами бачили на Аліекспресі. Так вони виглядають. Подвійні, одинарні. Скільки воно тут коштує? Тут у нас якісь рупії. Ні, нас це не цікавить. Aquatic Avenue, Aquarium. Окремо нішеві магазини, як бачите, двісті десять доларів за цю хочуть. Ну це, це дуже прям дорого. Тут дев'яносто дев'ять доларів за таку, за таку двадцять два долари всього лише. Але тут не заповнений магазин. Але, як бачите, магазин зроблений суто під нішу для акваріуму. Так, ось така у нас ще магазин якийсь Aqua Dream. До речі, дуже прикольна ідея, нішевий магазин з товарами для а, акваріумів. Ось тут цей продукт коштує вісімдесят дев'ять доларів. Є різні варіації цього продукту, але як ідея ось продукту WaveMaker і пояснити людям, що це таке, яку проблему цей продукт вирішує, ну то це просто супер. сімсот продажів вже є, рейтинг у цього магазину п'ять, продукт супер, доставка безкоштовна. Якщо ми вже почали говорити про домашніх тварин, то варто згадати традиційних домашніх тварин, такі як коти або собаки. І ось такий крутий продукт для грумінгу. Це такий спеціальний два в одному фен, який і вичісує, і сушить волосся собакам. Давайте подивимося, як це виглядає. От є отакий варіант. Показуємо проблему, що там собака тікає, собака боїться того фену, це страшно, собака дуже сильно е, лякається. А тут цією штукою ми просто її гладимо, і вона балдіє, навіть не боїться. Тож у неї нема там, вона не бачить двох предметів, щось на неї дує, щось шкребе, типу, а тут це два в одному. І продукт дуже дешевий насправді, тринадцять доларів, фен Dyson для собак та котів. Дуже класний продукт. Продавати можна його спокійно там за тридцять-п'ятдесят доларів. Давайте подивимося, скільки він на Shopify коштує. І так, дивимось. Ой, у нас тут купа-купа магазинів, які його продають. Wonder Paws.
Що у нас ще? Pet Life. Тут ще різні теж варіації, але нас цікавить саме цей варіант. Два в одному. І давайте зараз подивимося, за яку ціну продають конкуренти. п'ятдесят доларів, як я і сказав. Далі у нас тут Access Denied. сорок три долара, теж я казав. двадцять чотири долара. Ну, це щось дуже-дуже дешево. Я би його дорожче продав. двадцять чотири долара. Скоріше за все, це органічний трафік або трафік через S E O, якщо ми бачимо ціну там ікс два. Тому що якщо ми працюємо з платним трафіком в Фейсбуці, то зазвичай нам треба робити ікс три. І ось ще декілька магазинів, п'ятдесят чотири долара, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів тут цей продукт коштує, тут двадцять дев'ять доларів він коштує, рухаємось далі, п'ятдесят чотири долара коштує, на цьому магазині він коштує п'ятдесят два долара. Ну, як я кажу, середня ціна продажу – це п'ятдесят доларів. Проблема зрозуміла, вирішення є, цільова аудиторія є, конкретно таргетуємось під собак, тому що зазвичай, ну, собак частіше вичісують, ніж котів. І останній, п'ятий продукт на сьогодні – це ось такий мега дорогий, мега крутий Car Air Freshener Fragrant Smell in the Car Perfume Dashboard Aromatherapy Diffuser Car Decor Interior Accessories Car Styling. Це дуже прикольна штука, це і зволожувач повітря, і освіжувач повітря для автомобіля.
А пахне як.
Виглядає дуже дорого, це, я вже можна сказати, що це такий high ticket, тому що цей продукт точно можна продавати там за сто доларів, тому що він виглядає на ці гроші. Цей продукт дуже якісний, він там витримує високу температуру, того, що зроблений там з певного сплава алюмінія. Додатково до нього можна апсейлити ось такі масла для ароматерапії. Ну, всі люблять, коли в автомобілі дуже приємно пахне. І подивіться, як воно круто і якісно виглядає, наче це якийсь девайс від Apple. Ну, проблема, яка тут взагалі є, там сідаєш в машину, в машині там затхле якесь повітря, тим паче, якщо стає жарко на дворі, кондиціонер, коли включаєш, ну він, в принципі, нічого не дає, крім холодного повітря, а тут ще можна і зволожити повітря, і так само якийсь приємний запах туди накрапати і постійно насолоджуватися приємним запахом. Тому що е, дуже проблема всіх ароматичних цих штук в автомобілі в тому, що або вони швидко випахуються, або вони дуже-дуже ядрьоні. А цим дифузором ви можете це контролювати. Тому дуже класний продукт, шістсот продажів, що є достатньо для того, щоб підтвердити нашу гіпотезу, що він точно може продаватись. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який продукт вам найбільше сподобався та чому. Або задайте нам якесь питання, ми на всі коментарі обов'язково відповідаємо, все переглядаємо. А хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтесь. А з вами був Дмитро, вудуєком, п'ять топових продуктів. Всім па-па!